Коли я навчалася у школі, то діти з особливими освітніми потребами з нами не навчалися в одному класі. Зараз ситуація, наскільки я розумію, трохи інша.
Так, інша, створилися інклюзивні класи, і дітки з особливими освітніми потребами, вони почали навчатися в закладах загальної середньої освіти.
Яку роль відіграє логопед-дефектолог у системі інклюзивної освіти?
Роль логопеда-дефектолога, вона дуже важлива, тому що це фахівці, які допомагають учням з особливими освітніми потребами подолати мовленнєві труднощі, також адаптуватися до навчального середовища. У нас стоїть дуже багато завдань, тому що потрібно і діагностувати порушення, і створити індивідуальну програму розвитку для такої дитини, проводити корекційно-розвиткові заняття, підтримувати психолого-педагогічний супровод і соціалізовувати таку дитину.
Які саме мовні порушення трапляються у дітей найчастіше, які навчаються в інклюзивних класах?
Якщо ми кажемо з вами про шкільний вік, то це, ну, дитина приходить в школу, так, і вона починає вчитися читати і писати. Дуже актуально це дисграфія і дислексія. Дислексія – це порушення процесу читання, да, коли дитинка читає, і вона може там переплутати склади, переплутати літери, тому що вони там, наприклад, схожі за написанням, да, або в неї порушений темп цього читання.
З якими діагнозами потрапляють діти в інклюзивний клас?
Розлад дефіциту уваги, аутизм, затримка мовлення, з такими частіше.
Як проводиться діагностика мовленнєвих порушень?
Спершу, що ми робимо? Це ми приходимо і до нашої, наприклад, адміністрації, да, до завуча і просимо надати нам висновки інклюзивно-ресурсного центру. Ми дивимося психолого-педагогічну характеристику дитини, там, де досліджують різні спектри, там мовлення, да, фізичні особливості. Ми це продивляємося, аналізуємо. Потім можемо зробити спостереження, наприклад, на уроці цієї дитини, да, подивитися, як вона відповідає на запитання вчителю, подивитися, як вона спілкується на перерві з однолітками. Після цього ми вже можемо проводити логопедичне обстеження, подивитися, як працює її артикуляційний апарат, яка в неї звуковимова, провести дослідження її словникового запасу, дослідження зв'язного мовлення, також досліджуємо письмо і читання.
Які зараз методи корекції найбільш ефективні та які використовуються у школах?
Дітям більше подобається навчатися через ігрову діяльність. Для дітей це дуже актуально, ти от начебто да, прийшов, погрався з логопедом, з дефектологом, Але ти навчився. Зараз дуже багато методик. Є і Монтессорі, мені здається, всі про неї чули, є і школи, і е, садочки, е, які використовують методику Монтессорі. Це все, знаєте, індивідуально е, для фахівця. От що йому підійшло, що йому сподобалось, що він спробував, він побачив, дитинка о, сприймає, процес пішов. Фахівці використовують різні методики, це для кожного такий, знаєте, індивідуальний момент особливий.
Як вчителі та асистенти вчителів можуть допомогти дітям з мовленнєвими порушеннями?
Я думаю, що вчителям і асистентам краще звернутися до фахівця, який знаходиться в школі, попросити надати їм консультацію. Да? Звісно, це все індивідуально, тому що у дітей індивідуальні особливості, да, розвитку. Тому вам може логопед, наприклад, порекомендувати використовувати, наприклад, опорну схемку, да, щоб дитина могла добре відповісти на запитання, щоб вона могла краще засвоїти, наприклад, будову речення.
Які труднощі виникають найчастіше у роботі з дітьми, які мають особливі освітні потреби?
Звісно, це поведінковий аспект. Коли приходить дитинка з особливими освітніми потребами, і вона може проявити, наприклад, до тебе агресію, да, або вона на уроці може бути імпульсивна. Для старших класів часто буває це сором, да, коли дитина приходить до тебе на заняття і вона соромиться. А в мене в практиці взагалі більшість учнів – це хлопці. І коли, наприклад, ти садиш перед собою хлопця, який там в дев'ятому класі, і показуєш йому артикуляційну гімнастику, він починає соромитися, казати: ні-ні-ні, я це робити не буду. Тому інколи бувають от такі поведінкові частіше моменти, коли там приходиться дитину трішечки там заспокоїти, якось її підлаштувати під роботу.
Які ресурси необхідні для кращої корекції дітей з мовленнєвими порушеннями?
Це і дидактичні матеріали, і підручники для розвитку мовлення, корекційних зошитів також дуже багато цікавих, сенсорні якісь прилади, наприклад, там є сенсорні коврики, балансири. Насправді логопеди-дефектологи – це завжди такі творчі люди, які навіть з природних якихось матеріалів можуть собі підібрати матеріал для заняття.
Чи все надає держава, чи чогось недостатньо для нормальної корекції?
Звісно, є питання щодо фінансування, тому що не завжди є можливість придбати той матеріал, який потрібен.
Наскільки е, співпраця з батьками відображається на корекції дитини?
Цікаве питання, тому що одне діло, коли дитина прийшла, да, відзаймалася заняття, І пішла додому, да, там, і це буває там два рази на тиждень двадцять п'ять хвилин. Інше питання, коли ви е, постійно контактуєте з логопедом, постійно обговорюєте, наприклад, домашнє завдання, ви надаєте батькам домашнє завдання, вони виконують артикуляційні вправи вдома, вони там, наприклад, виконують завдання для читання або письма. І це, знаєте, такий е, тісний зв'язок, який потім показує дуже гарні результати, тому що це е, така постійна взаємодія.
Ну, не всі ж батьки хочуть робити щось з дитиною вдома, тому що ну, вони можуть втомитися, не мати просто банально часу на це.
Ну, так. Так, я з вами згодна, але коли батьки зацікавлені в результаті, для того, щоб дитина краще розмовляла, для того, щоб, ну, наприклад, подолати порушення з читанням і письмом, потрібно займатися ще й поза школою, тому що не вистачає двадцять п'ять хвилин уроку для того, щоб дитина от швиденько подолала це порушення.
Що, на вашу думку, можна змінити у законодавстві або у шкільній системі для кращого розвитку інклюзивної освіти?
Це збільшити фінансування. Хочеться, щоб в кожній школі була, напевно, сенсорна кімната, де дитинка з особливими освітніми потребами може прийти або активізуватися, або розвантажуватися, щоб корекційні педагоги могли там проводити заняття. Ще хочеться, щоб було більше практичних семінарів або вебінарів для спеціалістів. Одне діло, да, там подивитися в комп'ютері, як тобі викладають матеріал, а інше діло, коли ти, коли ти вже сидиш, ти прослухав лекцію, да, і отут, ось тут, прямо зараз на практиці це виконуєш.
Як війна впливає на вашу роботу?
Наразі у нас, наприклад, в школі змішана форма навчання. Тому е, я дізнаюсь, коли дитина з особливими освітніми потребами приходить до школи очно, да, коли вона приходить. Ми підбираємо з батьками зручний час для них. Корекційно-розвиткові завдання вони проводяться тільки після уроків. Тобто я не маю права забрати там дитину колись там на перерві або на якомусь іншому уроці. Я можу її взяти в роботу тільки після основних її уроків. Звісно, буває так, коли, ось, наприклад, тривога, да, і ти займаєшся з дитиною в сенсорній кімнаті, а потім ти бачиш тривога, бачиш якась там загроза, і тобі потрібно взяти якийсь матеріал, швиденько вдягнути дитину і спуститися, наприклад, в бомбосховище. То це іноді і емоційно для дитини дуже важко переналаштуватися потім на урок.
Наскільки інклюзивні класи впливають на соціалізацію дітей з особливими освітніми потребами?
Інклюзія, вона же передбачає те, що дитина потрапляє в звичайне середовище, і ми повинні виховувати толерантність у наших дітей. Да? Коли, наприклад, дитина потрапляє в клас, на неї не повинно там тикати пальці, казати: ой, а ти якийсь не такий, там в тебе щось не так, тут в тебе реакція якась не така, тут ти якесь слово сказав не так, тут ти не так речення сформував. Тому для всіх дітей це така, знаєте, можливість соціалізуватися.
Добре, дякую вам за візит.
І вам дякую.